Я цю бібліотеку пам'ятаю з давніх давен. Наша бібліотека мала вигляд книгосховища. Коли я сюди прийшла працювати вчителем, школа і бібліотека, звичайно, змінилися. Але найбільше вони змінилися, очевидно, в останні 5-8 років, коли, незважаючи на те, що зараз є і інтернет, бібліотека залишається цікавим місцем для школярів. Сюди заходять і старшокласники попрацювати, сюди забігає малеча, навіть на перерві, якщо вільний час, діти сюди біжать. Бібліотека – це книга. Франко свого часу сказав: хто труду мав досить, той дивні перли виносить.
Бібліотека – це місце, де діти знайдуть мудру пораду, де завжди вирує життя, де кожен знайде своє, один спілкування, другий затишок, інший щирість і розуміння. І все це завдяки бібліотекарю школи Лідії Іванівні.
Я випускниця Миколаївської загальноосвітньої школи номер 46. Після закінчення університету я повернулася працювати молодим спеціалістом в рідну школу, вчителем історії. Працювати доводиться з великою кількістю матеріалу. Звісно, ми живемо в час інформаційних технологій, тому, може, комусь здається, що бібліотеки не потрібні, адже будь-яку інформацію можна знайти в інтернеті. Однак живого спілкування із книгою та гідом по країні книг, бібліотекарем, замінити на машину неможливо.
Зараз ми, випускники, стоїмо на порозі випуску зі школи. У моїх спогадах залишиться і шкільна бібліотека, на порозі якої нас завжди зустрічала наш бібліотекар. Вона, неначе книжкова фея, завжди допомагала нам із пошуком додаткової літератури.
В цьому році я випускаюся зі школи. Протягом двох останніх років я вибирала майбутню професію, і я зупинила свій вибір на професії філолога. Адже любов до рідного слова, до рідної мови мені прививали не тільки вчителі української мови та літератури, а й наш шкільний бібліотекар Слива Лідія Іванівна. Завдячуючи їй, я вибрала цю професію, і я вважаю, що я не пожалкую про це.
У нашій бібліотеці завжди дуже комфортно і затишно. Сюди знову і знову хочеться повертатися. Я вважаю, що наш бібліотекар Лідія Іванівна створила тут атмосферу сімейного комфорту.
Це царство книг, яке примножувалось віками.
Для мене книга значить надзвичайно багато. Коли я гортаю її сторінки та перечитую, я відкриваю для себе завжди щось нове. А коли я заходжу до бібліотеки, переді мною постає дуже великий вибір, в якому мені допоможе бібліотека. Вона дуже гарний співрозмовник і завжди професійно підходить до вибору книги.
Бібліотека – це улюблене місце школярів. У бібліотеці багато цікавих книжок. Учні ходять туди кожну перерву з радістю. Книги, які живуть у цьому приміщенні, наші друзі. Бібліотека – це світ відпочинку. Друзі, відпочиваємо з нашими найкращими друзями, книжками та журналами.
Я люблю бібліотеку, тому що там багато книжок. Я люблю читати, там дуже цікаво. Я складаю свої власні вірші, тому що я дуже люблю писати. Світить та не гріє, сонечко ласкаве, світить та не гріє, осінь вже не стала. Осінь золотиста, осінь золота, розкидає листя нам поміж двора. Осінь золотиста, осінь дощова, розкидає листя нам поміж двора.
Одна із самих давніх професій – це професія бібліотекар. Мабуть, мені пощастило в житті, тому що я люблю свою роботу, свою професію. Я ніколи не пожалкувала, що я стала бібліотекарем. Бібліотекар – це така професія, яка дає знати все, абсолютно все можна дізнатися про все, що тільки можна. І саме головне, що я люблю дітей і з дітками працюю, ну, можна сказати, педагог-бібліотекар. Діти у нас в шкільній бібліотеці дуже часті гості. Зараз в нашій шкільній бібліотеці взагалі комп'ютери є, інтернет. І сюди приходять діти, які виконують які домашні завдання. Дуже часті гості і вчителі, які готуються до своїх уроків, до масових заходів. Без бібліотеки я собі не уявляю навіть жодного дня. Це мій другий дім, де я зустрічаюся зі своїми читачами, користувачами, з прекрасним колективом з нашої школи. Бібліотека дійсно це як інформаційний центр. Уже зараз не просто бібліотека можна називати, а можна називати просто її як медіа-бібліотека. В нашій школі так її можна і назвати. Любі мої користувачі, шановні вчителі і колектив батьків 46-ї школи, я дуже щаслива тим, що ви у мене є.